Днями у Ромнах у ході реалізації оперативної інформації поліцейські спільно зі співробітниками Управління Служби безпеки України в Сумській області провели ряд санкціонованих обшуків та вилучили у двох мешканців району за місцем їхнього проживання майже 3000 літрів спирту невідомого походження та алкоголь без марок акцизного податку.
Під час проведення обшуку за місцем мешкання 37-річного жителя району правоохоронці вивели майже 2,5 тисячі літрів безакцизних алкогольних напоїв. А у гаражному приміщенні 54-річного жителя міста Ромни поліцейські вилучили майже 500 літрів алкоголю, що зберігався у ємностях різного об'єму та не мав відповідних марок акцизного податку.
Виявлену продукцію слідчі вилучили та направили на проведення експертного дослідження. За даними фактами, у поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 204 «Незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів» Кримінального кодексу України.